О премилостива Мати, що породила найсвятіше Слово на спасіння роду людського. Ти скинія істина, що вмістила в собі Творця всього, а тому й материнське дерзновіння перед ним маєш і можеш дослухатися до страждань матерів безутішних. До тебе спрямовуємо свої тривоги сердечні і туги душевні. Умоли Сина свого і Бога нашого, щоби повернув він воїнів війська нашого в домівки їхні, як колись, змилосердившись, повернув сина вдові із Наїну.